Запрошуємо вас на перегляд вже реалізованої квартири у ЖК Taryan Towers, де ми зробили дизайн і ремонт під ключ. Нас зустрічає лаконічний і функціональний передпокій у темних тонах. Є банкетка, де можна перевзутися, містка шафа висотою до стелі і велике дзеркало з підсвіткою, що візуально розширює простір. Кухня в цій квартирі площею трохи більше шести квадратів. І гарний приклад того, як можна завдяки дизайнерським прийомам не тільки не перевантажити кімнату, а ще й розчинити цілий кухонний блок в інтер'єрі. Чорні матові фасади без ручок зливаються зі стіною. Техніка вбудована в тон кухні, а фартухи стільниці не тягнуть на себе увагу. При цьому кухня виглядає дуже стильно та глибоко. Але щоб усе виглядало саме так, як задумано, над проєктом працювали не лише дизайнери, а й наша команда з індивідуального виготовлення меблів. Вітальня тут виглядає легко і просторо завдяки скляній перегородці, а морський відтінок дивану додає кімнаті затишку і створює м'який акцент. Скляні перегородки м'яко відділяють спальню від вітальні і коридору, при цьому додаючи простору. Стінові панелі з підсвічуванням задають глибину, а дзеркало в узголів'ї робить інтер'єр цікавим та небанальним. А ще у спальні є затишне крісло – ідеальне місце, щоб відпочити та почитати. Ванна кімната площею чотири квадрати. І тут є рішення, яке точно оцінить кожна пара, а саме зручна подвійна раковина, що дозволяє кожному в парі мати свій простір. Також тут є душова зі скляною шторкою та зручною поличкою для дрібниць. Другий санвузол більш гостьовий та виконує роль пральні. Максимально продуманий та мінімалістичний, а за закритими фасадами сховано чимало місця для зберігання. Гостьова спальня площею трохи більше десяти квадратів. Тут розмістився розкладний диван, а особливого характеру додають дизайнерські світильники новодворські та декоративні панелі. Ця квартира – ще один приклад професійної реалізації дизайн-проекту та ремонту під ключ. А якщо ви також хочете, щоб очікування та реальність співпали, то пишіть нам, і ми подбаємо про всі деталі. Адже BORISSTUDIO працює, щоб ви могли насолоджуватись результатом без зайвих турбот.